Близько шістнадцятої години на, до поліції надійшло повідомлення, що за адресою проспект Миру сто сімдесят п'ять сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, жінка із дитячим візочком пішохідним, нерегульованим пішохідним переходом переходила проїжджу частину. І в цей час на них наїхав автомобіль Hyundai. Удар прийшовся на дитячий візок. Дитинка, якій один, один місяць від народження, була оперативно шпиталізована до медичного закладу. Попередній діагноз – струс головного мозку, травма грудної клітини та перелом правого плеча. Наразі там зараз працює поліція. Слідчі з розслідування Д Т П будуть з'ясовуватися всі обставини пригоди.